Китай веде подвійну гру і намагається всидіти на двох стільцях. Держсекретар США Ентоні Блінкен розкритикував Пекін за те, що той намагається будувати дружні стосунки з Європою і в той же час створює найбільшу загрозу європейській безпеці, підтримуючи російську оборонну промисловість. Послухаємо цитату.
Коли мова йде про оборонно-промислову базу Росії, основним учасником цього моменту є Китай. Ми бачимо, що Китай ділиться верстатами, напівпровідниками та іншими предметами подвійного призначення, які допомогли Росії відновити оборонно-промислову базу. Ентоні Блінкен, держсекретар США.
Владислав ВЛАСЮК, радник керівника Офісу президента України, доєднується до нашого ефіру. Доброї ночі, вітаємо.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Так, ну бачите, тут така от оцінка щодо позиції Пекіну пролунала. Належить вона державному секретареві Сполучених Штатів Ентоні Блінкену. Як нам належить на це дивитися? Тому що розуміємо, що суверенні інтереси Китаю – це власне їхня діяльність, це їхнє, зрештою, право, але в цілому, коли ми дивимося на ситуацію, наприклад, із військовою підтримкою для росіян, нехай не прямою, нехай через проксі, але все ж таки вона є, то тут, знаєте, постає запитання, яким чином в цілому ставитись до політики цієї країни.
А ми ставимося абсолютно однаково до всіх партнерів з точки зору санкційної політики чи інших обмежень. Ми говоримо мовою фактів. Є факти, дійсно, і дані експортно-імпортних баз, і дані наших експертних інститутів, які займаються дослідженням російських зразків зброї, показують нам всі наявні і номенклатуру найменування використованої мікроелектроніки, і кількість відповідної торгівлі. Тому так, ну, є багато ключових мікрочіпів виробництва американських компаній. Є багато іншої мікроелектроніки виробництва китайських компаній. І це і факти, і ми говоримо виключно в прагматичній площині мовою фактів. От подивіться, зверніть увагу, це нас турбує. Будь ласка, не допускайте, щоб Росія отримала відповідну мікроелектроніку, а також інші засоби, необхідні для виробництва. От і все. У нас абсолютно проста, прозора і чесна позиція.
Я дивилася одне з ваших останніх інтерв'ю, і там дві тези, які, мені здається, взаємовиключними. Можливо, ви їх поясните. Ви кажете, що швидко зупинити санкціями, зокрема, ракетне будівництво в Росії не вдасться, і там буквально через хвилину говорите, що якщо зупинити сірі поставки ось цих мікрочіпів, які йдуть, в тому числі і зі Штатів, то через тиждень Росія не зможе виробляти ракети. То зможе чи не зможе?
Росія не може виробляти ракети без західних технологій. У цьому ключова теза. Тобто, якщо уявімо, що прямо завтра в Росії не залишиться жодної західноєвропейської, в тому числі американської мікросхеми, чіпу та інших технологій, то їхні ракети не полетять. А якась частина відповідних компонентів замінюється або постачається з Китаю. І це те, що їм дозволяє, те, про що говорить пан Ентоні Блінкен, це те, що дозволяє російській могучій ВПК підтримувати. Якби до них не їхало і сірий імпорт з Китаю, з інших деяких Центральної Азії країн, і якби вони не отримували інші засоби виробництва китайського виготовлення, у них так само ВПК став би. Тобто Росія самостійно повністю забезпечити себе всіми необхідними для вироблення зброї критичними компонентами не здатна.
Але в тому ж таки інтерв'ю ви кажете, що ось цей сірий імпорт, він насправді не такий то вже великий, там буквально тисяча, да, одиниць, ви казали, що можна, це і по кишенях можна привезти за місяць різним російським шпигунам. Водночас на Штати припадає 70% цих іноземних деталей. От як тоді боротися в такому вигляді, якщо це не тоннами їх везуть, не мільйонами, і в принципі це і туристи можуть возити, там, а не привезеш мені 5 мікрочіпів?
Як боротися дуже просто, тобто є ж компанії-виробники ключової мікроелектроніки, компаній-виробників не так багато. Це десяток компаній США і ще, може, стільки ж компаній з усього іншого західного цивілізаційного світу. Тобто є на стороні виробника можливість, і ми вважаємо обов'язок посилювати комплаєнс, і відповідні уряди відповідних країн, правоохоронні органи повинні ідентифіковувати і виявляти схеми продажу, тобто воно ж все по ланцюгу спускається, оптовий продаж і далі більше в роздріб іде продаж відповідної мікроелектроніки і поставки. Тобто ці всі шляхи, ці всі ланцюги виявляються. А робота з митними базами посилюється, тобто вони там розробляють власні методології, виявляють, працюють. А цього недостатньо. І ми про це постійно говоримо. Ми бачимо, що у тих зразках озброєння, яка Росія, якими Росія атакує нас цього року, там є засоби, деталі, виготовлені минулого року. Тобто вони вже точно під санкціями, вони вже точно під обмеженням, і все рівно Росія їх отримала. От, але дійсно це мікрочіпи, це відносно невеликі деталі, вони все рівно дорогі. А отримання їх Росії внаслідок санкцій обходиться дорожче, але є інші засоби, є більші верстат з комп'ютерним числовим управлінням. Це досить велика історія. І тільки минулого року Росія їх імпортувала на 300 мільйонів доларів. На 300 мільйонів доларів це, я вважаю, вже не так мало.
Разом з тим, коли йдеться про приватні компанії, чи тут не Не постає ще одна така складність, ну бо відомо, це може бути приватна діяльність, це можуть бути внутрішні рішення тієї чи іншої фірми. Ми зараз не входимо в питання моралі, та ми говоримо про, скажімо, про правила гри, і отут чи державний апарат в стані на це повпливати, яким чином? Ну бо є вільний ринок, з іншого боку, є призначення, а це призначення ми розуміємо, яке. Це фактично агресивна війна і вбивство цивільних людей в Україні.
Будь-який вільний ринок в будь-якій найдемократичнішій країні світу завжди має певні регулювальні обмеження, зокрема, виходячи з національних інтересів. І національні інтереси більшості наших партнерів абсолютно співпадають з нашими національними інтересами. Росія не повинна отримувати зброю, Росія не повинна отримувати жодних компонентів, необхідних для виготовлення зброї. Відповідно, і в США, і ще в 40 інших країнах умовної санкційної коаліції є список критичних компонентів, там 50 позицій. Останні з них 5 додані, це, власне, верстати з комп'ютерним числовим управлінням. І всі ці позиції підлягають додатковому посиленому експортному контролю. І що б там не подобалось виробникам, чи подобається, чи не подобається, вони зобов'язані посилювати свій комплаєнс. Відповідні правоохоронні органи відповідних країн зобов'язані активно працювати над виявленням відповідних ланцюгів постачання. А єдина країна, яка зараз всерйоз вдається до аргументу «ми нічого не знаємо», це наші приватні компанії, вони можуть робити що завгодно, це якраз Китай.
Про Китай ще. У Штатах запровадили санкції нові проти Китаю. Що це за санкції, як вони нам можуть допомогти і чи можуть?
США поступово, системно працює над запровадженням санкцій, в тому числі проти Китаю, але це абсолютно не є щось виключне і неймовірне лише проти Китаю. Євросоюз так само запроваджував санкції деякі проти окремих китайських компаній. А насправді там абсолютно прозоре і ми вважаємо чесне обґрунтування. Якщо китайські компанії в той чи інший спосіб займаються постачанням критично необхідних компонентів для російської воєнної машини, то ці компанії самі себе наражають на ризик застосування відповідно до них західних санкцій. Що відбувається? Що відбулося останнім часом? Декілька компаній, пов'язаних з постачанням зброї і компонентів до Росії, а також, що цікаво, до Ірану, вони потрапили під санкції, і більше того, це потужний сигнал, який буквально нещодавно під час свого візиту урядовці США передали китайським колегам, якраз полягає в тому, що будь-які подальші такі постачання так само будуть зазнавати відповідні реакції.
З'являлася попередньо аналітика про той відсоток, скажімо, деталей, які припадають на закордон в російських ракетах. Ну, зокрема, от я зустрічаю публікацію в РБК України, можливо, теж інші джерела є. 70% іноземних деталей – це, власне, те, що знайшли в російських ракетах. Це Сполучені Штати Америки передовсім. Повернімося, власне, до ось цих елементів і те, ну, скажімо, наскільки можна було би вплинути на російський ВПК, якби там в цілому обмежити постачання цих деталей. Ми вже говорили про те, що це складно, тому що воно по-різному може виглядати, і це можуть там навіть якісь приватні особи перевести. Але ну, 70% – це так направду дуже, дуже, дуже вражаюча цифра, враховуючи закритість російського військово-промислового комплексу.
Закритість них значна, але кордон з Китайською Республікою і деякими іншими республіками Центральної Азії довгий і контролюється погано. І спроможність контролювати кордон – це один з тих аргументів, які обговорюються якраз усіма партнерами, і не лише в контексті постачання в Росію мікроелектроніки, а взагалі в ширшому контексті. А що ми маємо? Так, це правда, що найкраща мікроелектроніка в світі виробляється американськими компаніями. Відповідно, враховуючи, що ракети, в першу чергу якраз ракети, крилаті і інші сучасні ракети, потребують особливих, ну, мають особливі підвищені вимоги до умов експлуатації, до параметрів, які можуть видавати відповідні компоненти мікроелектроніки. Ну, не хитро, що росіяни беруть саме американські компоненти. А якщо вони їх не стануть брати, вони стануть брати, ну, скоріше всього, китайські, і в деяких випадках ліпити на них клеймо, нібито це зроблено в Росії, але насправді все рівно це буде Китай. А це будуть гірші параметри. А ракети все рівно, скоріше всього, полетять, але не так надійно, не так точно, і це може мати ще деякий вплив на параметри відповідної експлуатації. От, але не забуваємо, що американські компанії мають багато виробництв не в самій Америці. І, відповідно, яким чином відбувається далі торгівля, ну, тут якби є свої особливості відповідної організації процесу і контролю. От, але все рівно я вважаю, що американські компанії несуть серйозну відповідальність за те, що відбувається, за те, що знаходяться їхні вироби, марковані їхнім назвами, да, Texas Instruments, чи Xilinx, чи AMD, чи інші, чи Analog Device. Якщо ці марковані, відповідно, мікроелектроніка, компоненти, мікрочіпи знаходяться у тих ракетах, якими Росія вбиває українців, то я вважаю, що компанія повинна робити більше. І ми, в принципі, в цьому абсолютно сходимося поглядом з урядом США.
А чи не спостерігаєте ви, чи не починає Росія сама якось намагатися робити ці мікросхеми, чи взагалі це можливо, ці всі мікрочіпи, бо вони ж там люблять розказувати, які вони мощь, от це от все.
Ну, зазвичай, наскільки ми можемо судити з тих даних наших розвідувальних органів, які ми маємо, ну, зазвичай їхній максимум це більш-менш так рівненько, непогано наліпити на виріб, який завозиться зазвичай з Китаю, наліпити своє клеймо. Це, в принципі, їхній максимум зазвичай з точки зору мікроелектроніки. Але в той же час не варто недооцінювати російський ВПК. Як мінімум, кількісно вони дуже навіть можуть, а якісно, ну, в принципі, їхні засоби ураження зазвичай свої там, ну, задані задачі можуть виконувати. А знову ж таки підкреслю ключову роль найкритичніші мікроелектронні компоненти в найпередовіших засобах ураження – це і винищувачі, це і керовані артилерійські снаряди, а це і реби, це і вся в основному радіоелектроніка. Всюди є імпортована мікроелектроніка різної ступені складності і критичності. Самостійно, якщо завтра припиниться взагалі все постачання будь-якої мікроелектроніки за кордоном, Росія нічого не зможе виробляти.
Спасибі вам. Сподіваємось, що ті компанії, які ви перераховували, дивляться новини про Україну і бачать, куди прилітають ракети, якого лиха вони тут роблять. Спасибі вам велике. Владислав ВЛАСЮК, радник керівника Офісу президента України, був з нами на прямому зв'язку про санкції і технології, які використовує Росія.